Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». Вітаю усіх глядачів. Двоє людей загинули, ще скільки ж дістали поранення на Донеччині, повідомили в Національній поліції. Окупанти гатили з артилерії та атакували дронами. Жертви у Сіверську та Мирноградській громаді. Постраждали в Костянтинівці та Миколайпіллі. Там зруйновані два багатоквартирних і три приватних будинки. Пошкоджений автомобіль. Загалом під ворожим вогнем перебували 7 населених пунктів регіону. Правоохоронці зафіксували майже 2,5 тисячі обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Підтримати наших військових закликаємо вас, тож долучіться до збору коштів на потужні засоби радіоелектронної боротьби для батареї управління та артилерійської розвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер підрозділ потребує новий і сучасніший комплект РЕБу, сильнішої і ширшої дії, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. І цим зберігати життя наших захисників. Пам'ятайте, кожен ваш донат є важливим. Допомога війську – це найменше, що ми можемо зробити задля спільної перемоги. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Президент Володимир Зеленський з європейськими лідерами говорили по телефону з Дональдом Трампом, повідомили у Міністерстві закордонних справ. Розмова відбулася після зустрічі коаліції охочих у Києві. За його словами, Україна та всі союзники готові до повного безумовного припинення вогню на суші, в повітрі та на морі, щонайменше на 30 днів, починаючи вже з понеділка. Нагадаю, європейські лідери вранці прибули в Україну на саміт охочих коаліції. Формат об'єднує Велику Британію, Данію, Естонію, Фінляндію, Ісландію, Латвію, Литву, Нідерланди, Норвегію, Швецію та Україну. Повне та безумовне 30-денне припинення вогню має бути реалізовано без жодних попередніх умов, заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. У разі відмови від цієї пропозиції Європа готова посилити тиск на Росію та запровадити подальші жорсткі санкції у разі порушення режиму припинення вогню. А тим часом Іран найближчим часом планує передати Росії пускові установки для балістичних ракет малої дальності, повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела. Торік у вересні США повідомили, що Іран доправив ракети до РФ на 9 суднах під російським прапором, які були під санкціями. Проте вони були доставлені без пускових установок.
35 делегацій з країн Європейського Союзу зібралися на засідання Ради Європи у Львові. Вони обговорили роботу над спеціальним трибуналом для російських посадовців та підписали угоду про передачу Україні частини заморожених російських активів. Подробиці зустрічі знають мої колеги.
Львів. Віцепрезидентка Європейської комісії Кая Каллас підписує угоду про спрямування Україні траншу від прибутків із заморожених російських активів. Щонайменше 1 мільярд євро передадуть українській армії.
Ця угода укладена між ЄС, Данією, Францією, Італією. Йдеться про кошти Європейського фонду миру обсягом близько 1 мільярду євро. За ці кошти країни-підписанти договору закуплять українську зброю для потреб України, зокрема. Таким чином, ми не лише отримуємо збройну підтримку, але й активізуємо власну оборонну індустрію, виводимо можливості українських зброярів на наступний, на новий рівень.
Ще один важливий підписаний документ – Львівська декларація. Коаліція держав Європейського Союзу зустрілася, щоб обговорити створення військового трибуналу для Росії. Документаційну частину планують завершити до кінця поточного року, а вже в 2026 році почати реальний судовий процес.
Для нас найголовніше зберегти принцип невідворотності покарання для всіх, в тому числі для так званої трійки. Маю на увазі президент Росії, прем'єр-міністр Росії, міністр закордонних справ Росії. Всі вони міжнародні військові злочинці. І, власне, створення цього трибуналу покликано для того, щоб винести в майбутньому відповідні вироки. Трибунал буде знаходитись в Гаазі, в столиці міжнародного права і відповідальності.
Центральною інституцією процесу створення спецтрибуналу виступатиме Рада Європи.
Сьогодні ми зробили дуже важливі кроки для досягнення справедливості для України. Після цієї зустрічі ми забезпечимо фінально політичний початок встановленню спеціального військового трибуналу щодо агресії.
Вже наступного тижня у Люксембурзі відбудеться формальне процедурне схвалення процесу трибуналу. Після цього Рада Європи та Україна укладуть ще одну угоду. Це поставить фінальну крапку у забезпеченні юридичного підґрунтя для притягнення російських військових злочинців до відповідальності. Ірина Давосир, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Візит солідарності з Україною. Нобелівська лауреатка, всесвітньо відома польська письменниця Ольга Токарчук зустрілася з українськими письменниками та перекладачами у Львові. Пояснила, що приїхала підтримати колег, які працюють у складний військовий час. Її бабуся була українкою, тож вчила онуку українських пісень та історії. Зокрема, ці оповіді вона перенесла у свій відомий роман «Книги Якова».
Ольга Токарчук – одна з найважливіших і найкращих письменниць в сучасній літературі. А по-друге, це важливо, тому що Ольга Токарчук дуже важливий друг України і дуже вірний друг України, адвокат України на міжнародній арені, голос якої дуже добре чути.
Думаю, у такі складні воєнні часи література є зброєю. Вважаю, що потрібно навчатись цього вашого досвіду писання, читання у складний час. Цей досвід слід поширювати у світі.
Такими були новини на цей час. Щоб знати більше, підписуйтесь на нас у соціальних мережах.